Чому ви е, вибрали Fedoriv і е, навіщо ви до нас прийшли і чому не йдете?
На той час е, ми обирали, коли ми приймали рішення між декількома агенціями, і в кожній агенції була своя сильна сторона. Так от, сильною стороною Fedoriv ми перш за все побачили здатність на належному рівні працювати з великими українськими брендами, ну, наприклад, як та же Нова пошта, бо це дуже на той час нам, ну, дуже сильно підходило по точці зору, що за бізнес, як він працює, як він розвивається і яка концепція. І розуміючи ваш досвід роботи з Новою поштою, ми думали, що це дуже допоможе вам деякі similarities зробити із нами.
І що вийшло по факту?
Ну, вийшло добре, бо ті програми, які в нас були, я їх вважаю, ви всі успішно були реалізовані.
Яка твоя улюблена?
Ну, найулюбленіша, я думаю, це програма по ен ес зе у, програма медичних гарантій, коли ми намагалися донести дуже швидкими темпами до всієї країни, що безкоштовні аналізи можна здавати не тільки в державних маленьких лабораторіях, де там тиждень треба чекати, стояти в черзі, а прийти в Synevo, і буде весь рівень якості Synevo, але теж безкоштовно. І от в той час ми дуже гарно реалізували цю ідею. Мій улюблений ролик – це саме з космонавтом.
Ціль вашого повернення на Землю.
Безоплатні аналізи в Synevo.
Безоплатні аналізи в Synevo за державною програмою медичних гарантій.
Це все полетіло, було дуже, я б сказав, ефективно з точки зору, що на нас звернули увагу державні органи, що ми забираємо дуже щось забагато на себе державних грошей через цю програму. Ну і там вже це мало деякі інші наслідки, вже не бізнесові, але в цілому з комунікаційною задачею ми абсолютно гарно справилися.